Росія модернізує шахеди і штампує по триста на добу. Кулемети вже не дістають, ракети закінчуються, а укриття не рятують. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахілес», розповідає про цей щоденний повітряний терор на каналі Times of Ukraine. Я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Юрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Останні масовані атаки по українських містах – це якийсь новий рівень терору. Раніше дрони розподіляли по кількох регіонах, зараз до ста п'ятдесяти на одне місто. Наскільки важко ППО одного міста відбивати такі концентровані атаки і яка взагалі ефективність перехоплення в таких випадках? Умовно, якщо от летить такий табун, скільки ми можемо реально збити?
Треба пірнути всередину Російської Федерації, подивитися, що відбулося в них, і тоді ми зможемо зробити, зрозуміти характер дій по Україні, по українських містах і що ми з цим можемо зробити. Перше, Росія продовжує планомірно виконувати завдання по Україні. Завдання по Україні залишається без змін. Перша ціль, яку ставить Російська Федерація перед собою – знищити нас як державу, знищення української державності. Основним капіталом держави і невіднятною частиною державотворення є народ. Без народу немає держави. Відповідно, оскільки народ це є одним з основних факторів державності, для противника принципово важливо знищити якомога більше українців. Як наслідок, ворог розуміє, що не може отримати бажаного результату на фронті, так чи інакше їхні втрати не співмірні з результатами, які вони отримують на передній лінії бойового зіткнення. Ворог зрозумів, що не може ефективно уражати нашу енергетику і цивільний сектор, і, відповідно, пішов до свого військово-промислового комплексу, пішов до партнерів за комплектуючими для того, щоб провести модернізацію таких засобів, як «Шахед», він ж «Герань». Вони виконали це завдання, справилися навіть, можна сказати так. І як наслідок отримали засіб, який може літати дещо вище, дещо швидше, але це не основні характеристики. Основні характеристики, які змінилися, він став більш стійкий за зв'язком, на нього менш впливають наші засоби радіоелектронної боротьби. І наступне – кількість. Якщо раніше противник протягом однієї доби виготовлював там до десяти штук, станом на сьогоднішній день вони виготовлюють орієнтовно триста бортів на добу. Як наслідок, ворог поставив завдання збільшити виробництво до п'ятисот на добу. Далі. Переважна більшість попередні періоди шахедів, які летіли по різних куточках України, збивалися нашими засобами протиповітряної оборони різного гатунку і, зокрема, маневреними вогневими групами. Це хлопці та дівчата з кулеметами на пікапах, які могли бачити на різних шляхах сполучення, а також поза містами. Противник зрозумів, що тактика розпорошування є неефективною, плюс додатково більшість бортів дійсно збивалися нашою протиповітряною обороною. Це, з одного боку, дещо це неправильно так казати, але скажу, як є, підрослабило українців, тому що ми звикли до того, що є повітряна тривога, ну окей, напевно, дев'яносто відсотків всього буде збито, можна там до укриття більше не ходити. На поточний момент ситуація докорінно змінилася, тому що а, дронів, шахедів стало більше, б, вони стали модернізовані і змінили тактику застосування, і в, вони змінили горизонт висот, тобто наші вогневі групи стали набагато менш ефективні. Далі, оцей от ресурс, який противник збільшив виробничий свій потенціал і може виготовлювати, виготовлювати таку кількість бортів, вони почали концентрувати на секторальне випалювання українських міст. Що мається на увазі? Частину засобів вони використовують в першу чергу для нанесення ураження по цивільній інфраструктурі, коли хтось каже з пропагандонів, зокрема, що ой, та це там придавили його засобами радіоелектронної боротьби українськими, і тому він змінив траєкторію і дав в житловий будинок. Ні-ні-ні. Терор українського населення – це те, що Росія свого часу, на жаль, вдало робила і в Чечні ковровими бомбардуваннями, змушуючи людей покидати регіон. Бо люди – це є основний елемент не тільки державності, люди – це основний елемент супротиву національного. Тому ворог має зробити максимум для того, щоб українці покидали наші міста, щоб занепадало, зокрема, і виробництво, яке у нас є. Далі, що ми можемо зробити? Ми проговорили по противника, чому так відбулося, проговорили про його наміри, проговорили про те, що вони мають на зараз. І ще важливо сказати, що ворог так чи інакше проводить подальшу модернізацію шахедів, і вони зроблять обов'язково реактивні. Що це значить? Що вони будуть рухатися швидше по повітрю, а значить, їх буде складніше збити нашими засобами протиповітряної оборони. Тепер повернемось до нас, до України. Що відбувається в нас? На поточний момент ем, в режимі такої певної пожежі сьогодні на позавчора ми перенавчаємо особовий склад, який зараз виконував завдання, зокрема на передній лінії бойового зіткнення, і вдало збивав розвідувальні засоби противника, такі як Суперкам, Зала, Орлан, ударні засоби, такі як Ланцет, Блискавка і багато чого іншого. Зараз ми їх перевчаємо швидко на збиття ворожих шахедів. Плюс додатково є українські виробники, а також виробники наших партнерів, які зробили ряд дійсно вдалих засобів. Це наші безпілотники крила, які спроможні збивати ворожі шахеди. І це вже почалося. Сили оборони за рахунок наших дронів П П О почали збивати шахеди. Для того, щоб ми прийшли в норму до збиття знову дев'яносто відсотків всіх шахедів, які летять по території України, додатково до тої кількості техніки, різноманітної, але яка зараз з'являється і деяка з'являється відносно масово, ми маємо мати основний капітал, ким збивати. І зараз вже не можна всіх хлопців і дівчат забрати з передньої лінії, які виконували задачі, закривали передній край і певну відстань від лінії боєзіткнення, і перевести в другий ешелон для того, щоб вони збивали шахеди. Ми маємо не втратити передній край. Відповідно, кимось треба наростити. Ким наростити? Зараз звертаюся до тих, хто є військовозобов'язаний, але ще не мобілізувався. Друзі, щиро прошу вас, оцініть свої вміння, знання, досвід і прийдіть до того підрозділу, який зараз виконує завдання по закриття нашого неба, по збиттю ворожих шахедів. Ми зараз, як ніколи, потребуємо вашої підтримки та допомоги. Зокрема, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахілес» в своєму складі має підрозділ, який збиває ворожі шахеди, і ми також потребуємо людського поповнення. Це дуже важливо. Для того, щоб зберегти нашу державу, для того, щоб зберегти українців, ми маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб закрити українське небо. І як я попередньо сказав, такі можливості і шанси у нас є. Плюс додатково, вже сьогодні українські виробники працюють над розробкою реактивного перехоплювача. Це дасть нам можливості, коли противник налаштує виробництво в кількості своїх засобів реактивних шахедів, у нас буде реактивний перехоплювач, чим перехоплювати. Зараз я не ідеалізую процеси е, і не маю наміру сказати, що все погано. Все, що я хочу показати, це оцінюйте об'єктивно противника і його справжні наміри. Оцінюйте те, що відбувається на поточний момент часу всередині нашої держави і в міжнародній політиці. Жодних передумов для того, щоб війна закінчилась, на жаль, немає. І третє, треба завжди дати собі відповідь, а що я можу зробити для того, щоб моя сім'я, для того, щоб близькі для мене люди, для того, щоб українці жили в безпеці. Вихід, що зробити, також є. Зараз саме той час, коли варто долучитися до сил оборони, скориставшись рекрутинговими програмами. Тільки разом можемо вирішити це завдання, поодинці не вправимось.
Пане Юрію, багато чого сказали, давайте з вами пройдемося по порядку. Дійсно, наскільки сильно ускладнило перехоплення нашим П П О, ці всі модернізації, а наскільки більше зараз стало влучань у цілі порівняно з минулими місяцями?
Я думаю, більше, ніж на п'ятдесят відсотків.
А Росія запускає шахеди на висотах, недосяжних для мобільно-вогневих груп. Яка частка дронів нині летить на такій висоті, де їх неможливо збити ані кулеметами, ані П З Р К, і а, наскільки більше через це доводиться витрачати а, ракет П П О?
дев'яносто п'ять відсотків.
А чи є у нас достатній запас засобів П П О, зокрема ракет, щоб отримати такий темп оборони?
Без розголошення таємниць скажу наступне. Не буває на війні з країною, яка переважає за територіями, за чисельністю населення, за можливості додаткової підтримки від третіх країн, бути якихось засобів вдосталь для того, щоб протидіяти військово-промисловому комплексу і вогневому впливу. Не може цього бути фактично. Кожен засіб, він є принципово важливий, кожен дрон він є принципово важливий, кожна гривня на оборону вона є принципово важливою.
Пане Юрію, ви вже зазначали про наших партнерів. Наскільки сильно вплинула передача двадцяти тисяч ППО ракет, які мали надійти Україні з США, але вони були перекинуті на Близький Схід, на нашу протиповітряну оборону? І чи можна взагалі сказати, що Р Ф свідомо скористалася цією ситуацією і саме через це почала нову хвилю масованого терору?
Росія діє виважено і планомірно. Були б у нас ракети, не було б у нас ракет, Росія все одно продовжила бити. Єдине, що у випадку наявності ракет не було б в порядку денному написано в усіх заголовках, що Російська Федерація знищила два житлові будинки і, на жаль, мої співчуття рідним і близьким тих, хто, хто загинув. Тобто ракети, які були перекинуті в інше місце і направлені для України, призвели до того, що, на жаль, українці опинилися під вогневим впливом противника. Дивіться, Росія, це ще також важливо усвідомити. Я чув думку, і мені пересилають інколи скріншоти, бо немає часу читати інформаційну стрічку. Е, от Україна провела операцію «Павутина», і Росія нанесла удар у відповідь. Так і хочеться сказати, ну ви взагалі в своєму розумі. Тобто Росія планомірно наносить удари. Що б не робила Україна, вони готують ракети, вони готують шахеди, вони проводять модернізацію, і тільки цього всього накопичило, відразу б'ють по Україні. У випадку, якщо б не була проведена операція «Павутина», прилетіло б не сорок чотири ракети, а вісімдесят вісім. І, на жаль, наслідки для України були зовсім інші. Тому ми маємо робити все можливе і неможливе для того, щоб противника тримати в повітрі, на землі і нищити його в тому місці, звідки проходить війна, на території Російської Федерації. Точно так само будь-яку кількість номенклатуру озброєння або фінансів, яку ми недоотримали, це те, що наражає на небезпеку, на жаль, в першу чергу, цивільне населення. Тому що від можливості сил оборони тримати противника і збивати його повітряні цілі напряму залежить безпека українського народу.
На жаль, ми вже бачимо, що коли такі масовані а, обстріли, збільшуються і прильоти, і кількість жертв серед цивільного населення. А чи справді правило двох стін більше не працює? Проти яких типів повітряних сил воно все ж таки ефективне досі? І загалом, куди ховатися цивільним, якщо в багатьох містах досі немає облаштованих укриттів?
Звісно, якщо у вас немає підготовленого бомбосховища, укриття і так далі, ну, правило глухих стін. Зрозуміло, що якщо ракета потрапить або залетить шахед прямо в вікно, це не врятує. Але якщо вона впаде трохи далі, як мінімум ви не будете посічені уламками і забиті якоюсь цеглиною і так далі. Тому будь-яке місце, яке може слугувати укриттям, паркінг, підземний, бажано, щоб він був так, а не наземний, підвал будинку і таке інше, до цього треба обов'язково звертатися. Ну, що стосується, мені складно оцінювати, як це відбувається в цивільному секторі, тому що дев'яносто п'ять відсотків часу ми перебуваємо на війні, і у нас тут трохи свої реалії, трохи інші. Але що стосується е, рідних, близьких, які в мене знаходяться, зокрема в українських містах, батьки спускаються на паркінг. Е, дідусь з бабусею, вони спускаються в підвал будинку п'ятиповерхового. Ну, там своїми силами зібралися, організували, і, в принципі, там і світло проведено, присилали фотографії, і світло проведено, і водичка, і так далі. Тобто люди подбали про свою безпеку. Що стосується переважної більшості знайомих, є куди спуститися, є куди зайти. Стан цих укриттів, якщо казати, до прикладу, про місто Київ, ну, тут є питання. Тому що ми стільки зробили заходів з початку повномасштабної війни для того, щоб це відбулося, щоб людям було куди ховатися. Потім у зв'язку з рядом обставин, щоб не скаржитись, ні на кого не вказувати пальцем, бомбосховище перетворилося не в місце захисту, а в місце для проживання, зокрема, асоціальних елементів. На сьогоднішній день в деякі зайти страшно, тому продовжується робота щодо проведення їх, в принципі, до нормального стану. Але це складний процес. Якщо, типу, люди не цінують те, що було зроблено для них в першу чергу, ну, треба подбати. Ви ж бачите, яка ситуація, що муніципалів не вистачає, нацполу також не вистачає для того, щоб слідкувати за всім порядком і так далі. Ну, треба трохи самоорганізуватися, подбати про те, щоб ваші укриття були плюс-мінус в безпечному стані, могли подбати про вас.
А якщо все ж таки летить балістика, це дійсно якісь хвилини, краще все ж таки намагатися спуститися в підвал, чи все ж таки правило цих двох стін?
Ну, по-перше, переважна більшість населення не знає, що летить куди. І що балістика може летіти десь саме в їхній район. Але паркінг або укриття – це те, що з більшою долею ймовірності врятує ваше життя. Ну, ви ж бачили фотографії, навіть це ж можна кожен подивитися в інтернеті, так, яке ураження від балістики. Якщо попаде в ваше крило п'ятиповерхівку, то провалить її до підвалу. Але інша частина п'ятиповерхівки залишиться ціла. Якщо ви будете в підвалі, то з високою долею ймовірності ви навіть не отримуєте ушкодження.
Зрозуміло. А, і ось останнє питання. Наскільки загалом офіційні зведення повітряних сил відповідають дійсності? Чи дійсно ми можемо довіряти заявам про кількість збитих цілей?
У нас немає іншого вибору. Ну вам же ніхто не скаже, ні командир підрозділу «Ахілес», який є командиром тактичної ланки, ні будь-хто інший. Стільки насправді летіли, стільки насправді збили. Тому достатньо часто в своїй діяльності я закликаю орієнтуватися на офіційні джерела. Тому що е, диванні експерти, аналітики, військові, в кожного свій. Я не зараз не ставлю на один щагель, це різні взагалі питання, але в кожного своя зона відповідальності. Диванні експерти, в них зона безвідповідальності. В військових зона відповідальності, де вони безпосередньо виконують бойові завдання. І для того, щоб не було дезінформації або неточної інформації, це все, що відбувається на лінії бойового зіткнення, узагальнюється, потрапляє до Генерального штабу. Генеральний штаб виходить з офіційної заяви. Інколи так буває, знову-таки, нікого не виправдовуючи, але ми не маємо казати про певні тактичні заходи, які здійснили в тому чи іншому районі. І там, типу, оп, публічна карта видала, що ця територія втрачена, а там проводиться операція щодо до затягування противника в мішок, і потім треба буде провести зворотні дії. Все вже дзвонять з усіх сторін, а, така ситуація, що там дійсно було втрачено і так далі, і так далі. Я кажу, ну, дивіться, друзі, фронт сам по собі, це дуже складна така штука, в якій ми весь час маємо противника вести в оману, дати йому надію на те, чого в нього насправді ніколи не буде можливості реалізувати, і піймати в той момент, коли він найбільше розслабить свою п'яту точку, зокрема. Тому закликаю орієнтуватися на заяви Генерального штабу. Що стосується кредиту довіри, я думаю, що я переконаний, я не думаю, я переконаний в тому, що у нас українці – це нація талановитих людей. Кожен може порівняти те, що він отримує в зведеннях від Генерального штабу, помоніторити інформаційний простір і прийняти для себе єдине правильне рішення завжди з гарячим серцем, але з холодною головою.
Пане Юрію, дуже дякую вам за розмову, дуже дякуємо за вашу працю.